Люди, в яких є якась сума в товарі, умовно на сто чогось, рахують так. Я ось стільки грошей вклав, хотів мати сто п'ятдесят. Але воно лежить, лежить, ну добре, вони кажуть. Я б за сто двадцять би його б скинув. Ти кажеш, скидай, а не беруть. Ну і що ти робиш? Та я ще почекаю. А з часом це вже коштує, неважливо, що ти сто заплатив, вісімдесят. А ще з часом шістдесят. А ще з часом сорок. Розумієте, і неважливо, що у нас там терміни придатності псуються, чи просто з моди виходить, яка різниця? Він падає в ціні. А ви все думаєте, і тоді приходить час, воно вже коштує вісімдесят, ви кажете, ну добре, я б за сто б віддав. Кажуть, ні, за сто, може б за вісімдесят. Ні, я краще почекаю. Потім, коли воно тут, ви кажете, ну добре, що ти за во-, за вісімдесят казав? І отак без кінця. Ні, ви повинні зрозуміти, що те, що лежить, не має ціни, ну, с-, при-, е, прибутку. Оці всі гроші, що лежать, любі, це вже прибуток. Бо краще їх щас швидко за вісімдесят, оці просто триста тисяч продаємо за шістдесят відсотків, тобто за двісті тисяч, да? Але двісті тисяч вкладаємо туди, де продається, і робимо на них чотириста. Тобто в цих етапах, коли ви побачили, що у вас щось залежалось, швидко треба забрати гроші, які, які можна, і вкласти туди, де прибуткове.